Погнали! В сто п'ятсот сорок сьомий раз хочу повторити, що не існує ідеального корму. От такий от один пакетик, який підійде абсолютно всім. Ні! Зараз все розповім, а ти поки там підпишись, лайки, дзвіночки, знаєш все, що робити. І так, що таке ідеальний корм? Ідеальний корм – це той, що підходить твоєму пухнастику. А тепер розберемося, що таке підходить корм. Це в нас сформована какашка. Перша зноска. Сформована какашка – це та, яка має рівномірну форму, без домішків слизу, без домішків корму, не рідка, не загуста і класно пахне. Ну, не смердить. <laughs> Це ти зможеш побачити, коли гуляєш з собачкою і прибираєш за неї какулі. Друге і одразу третій пункт – шкіра та шерсть. Шкіра. Що таке здорова шкіра? Це без проявів алергії. Щоб у нас не було почервоніння вушок, щоб не було сипу, щоб не чухалась мордочка. Е, значить, це підходить корм. На рахунок шерсті, щоб була блискуча, нетьмяна шерсть, рівномірно, лисіюча, хотіла сказати. Блискуча, нетьмяна і без інтенсивної ліньки круглий рік. Зрозуміло, що є такі породи, які ліняють цілий рік, но має бути все в міру. І останнє, як на мене, немаловажливе, поїдаємість корму, щоб собака з апетитом хрумкала свій корм. Е, робимо зноску. Якщо собачка в тічці, якщо кабель десь учує втічку, якщо на вулиці спека колосальна, собака має право відмовитись від корму. І це є нормою. Не спішіть замінювати корм. І не давати нічого зі столу. Тоді собака буде спокійно їсти свій корм. Угу. Якщо з цих пунктів вас щось не влаштовує, і ви все ж таки вирішили змінити корм, давайте це зробимо правильно. Пропоную два варіанти. Перший варіант – це відсоткове співвідношення. Ми плавно, рівномірно переходимо на новий корм. Трошки пограємось, але це більш лояльно. Перший день ми даємо вісімдесят відсотків старого корму, двадцять відсотків нового. Через день ми змінюємо сімдесят на тридцять, ще через день шістдесят на сорок і так далі до... до. А якщо хочеш покрокову інструкцію, пиши нам в Інстаграм або в коментарях. І другий варіант. Ми беремо новий корм і пробіотик.
Все, п'ять-сім днів. Якщо з вище перечислених пунктів вас все влаштовує, я вас вітаю! Ви знайшли свій ідеальний корм. Якщо в тебе залишились запитання, будь ласка, пиши нам в коментарях. Якщо ти маєш якесь запитання, яке дуже тебе турбує, також пиши нам в коментарях. З радістю відповімо, заспокоїмо, направимо або підкажемо. І на завершення став лайк, дзвіночок, підписка, ну, все це знаєш. Ви були на каналі ПетКаст. Цьомкі-бомкі, мур!